Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Sony запустить сервіс хмарного геймінгу для передплатників PlayStation Plus. Запуск ігри на консолі PlayStation п'ять через хмару зможуть передплатники з тарифом Lux. Доступ до сервісу відкриватимуть поетапно з сімнадцятого жовтня. Незабаром передплатники PlayStation Plus не потрібно буде стежити за залишком вільного місця на накопичувачі. Новий сервіс Sony дозволить власникам тарифу Lux запускати сотні ігор без необхідності завантажувати їх на консоль. Геймери зможуть запустити віддалено Marvel Spider-Man Miles Morales, Horizon Forbidden West, Ghost of Tsushima, Mortal Kombat одинадцять, Saints Row і не тільки. Використовувати хмару гравці не позбавлять себе можливості отримувати контент із ді ел сі, здійснювати соціальні дії тощо. Запуск гри через сервіс майже нічим не відрізняється від звичайного старту із накопичувача. Користувач може вибрати роздільну здатність від сімсот двадцять пі до чотирьох ка. Частота кадрів буде незмінною шістдесят еф пі ес. На продуктивність у такому разі впливатиме лише швидкість інтернет-з'єднання та його стабільність. Сервіс працюватиме у тридцяти країнах, включаючи США, Францію, Німеччину та Канаду. Sony запустить нову функцію поетапно з сімнадцятого жовтня у Японії, з двадцять третього жовтня у Європі та з тридцятого жовтня на території Північної Америки. Дати ще можуть бути зрушені у разі потреби. Продовжуючи тему Sony, ми з вами поговоримо про нову консоль від Sony. Покоління PlayStation п'ять доросло до такого моменту, коли випускають Slim-версію. В даному випадку буквально Slim, тому що зовнішність свіжої моделі відрізняється в першу чергу підвищеною худобою. Sony відзначає такі особливості оновленої PlayStation п'ять. Розмір зменшився на тридцять відсотків, вага на вісімнадцять відсотків. Місткість вбудованої пам'яті підвищать до одного терабайта, було вісімсот двадцять п'ять гігабайт. До нової версії PlayStation п'ять Digital Edition можна докупити дисковод формату Ultra ейч ді Blu-ray за вісімдесят доларів у США або за сто двадцять євро у Європі. У комплекті з новою моделлю є підставка горизонтального положення. Нова підставка для вертикального положення продаватиметься окремо за тридцять доларів. Вона сумісна з усіма версіями PlayStation п'ять, зокрема оригінальної ревізії. Роздрібні ціни нових моделей, що рекомендуються, це п'ятсот доларів. Інші специфікації залишаються незмінними. Стару модель Sony знімає з виробництва, як тільки продадуть усі залишки зі складів. У магазинах залишиться лише нова модель. Нову модель PlayStation п'ять почнуть продавати у листопаді у США. До інших регіонів світу вона дістанеться протягом найближчих місяців.
Перша рецензія на Marvel Spider-Man два виявилася дуже позитивною. В ігрожурі знову натиснули на ту кнопку, та на YouTube-каналі GameXplain раніше вийшов огляд Marvel Spider-Man два. У прихованому ролику автори обнадіяли публіку. Сіквел вийшов розкішним. Що розповіли у відео? Insomniac Games сильно покращила бойову систему. До чотирьох гаджетів павука тепер можна призначити гарячі кнопки. У грі багато особистих і душевних сцен, причому у основних місіях. До кожного супротивника потрібен свій підхід. Заохочується використання різних пристроїв та рухів. Відкритий світ другої частини не набридає. Кампанія проходиться за вісімнадцять двадцять п'ять годин. Хронометраж залежить від того, чи плануєте ви відволікатися на другорядні завдання. Також з'явилися подробиці про дизайн ящера в Spider-Man два. У Marvel Spider-Man два Пітер Паркер і Майлз Моралес воюють з кількома лиходіями, у тому числі з ящером. Про його дизайн розповіла старший арт-директор Insomniac Games Дженсінда Чу. Ігровий ящер з'являється у двох формах. Перший варіант знайомий за коміксами та іншими творами Marvel. Це мутант у лабораторному халаті та штанах. У такому вигляді антагоніст все ще вміє чітко говорити. Потім ящер остаточно втрачає людську подобу і перетворюється на нездатну до діалогу чудовиська. Художники Insomniac Games вивчали реальних ящерок та звернули увагу, що у них дуже суха шкіра. Проте шкіру ящера все одно зробили блискучою від слизу. Тестувальники вважали такий вигляд переконливішим. Зіниці монстра в реальному часі звужуються на світлі та розширюються у темряві. У Spider-Man два реалізовано симуляцію м'язів. За словами Чу, технологія передбачає настільки дрібні деталі, що їх легко випустити з уваги, але якби симуляція відключилася, то ви б відразу це помітили. Ящера правдоподібно скидає шкіру, ще одна данина реалізму. А от при роботі над анімацією в Insomniac віддали перевагу художній виглядці. Мутант ходить на двох лапах, оскільки рухи справжніх рептилій здалися аніматорам недостатньо грізними. Реліз Marvel Spider-Man два запланований на двадцяте жовтня, гра стартує лише на PlayStation п'ять. Якою ж буде Люсія із G T A шість? Інформацію поділився інсайдер. Люсія з G T A шість може стати найрозумнішим протагоністом усієї серії. Про це повідомляє авторитетний інсайдер. У шостій частині франшизи буде два протагоністи – це Джейсон та Люсія. Про кожного з них відомо не так багато, але інсайдер поділився цікавим фактом про Люсію. Схоже, перший головний герой жіночої статі буде ще й одним із найрозумніших персонажів Grand Theft Auto. За словами інсайдера, Люсія є комп'ютерним генієм та дуже талановитим програмістом.
Геймери також поділилися своєю думкою в коментарях. Схоже, на нас чекає перший самостійний жіночий персонаж. Сподіваюся, розробники не вважатимуть її та Джейсона за щось єдине. Було б круто, якби Джейсон навпаки був дурним і сильним. Це був би найкращий тандем. Нарешті ми здобули кращого жіночого персонажа. Нарешті це сталося. Microsoft офіційно стала власницею Activision Blizzard. Цей день настав. Угода століття між Microsoft та Activision Blizzard нарешті закрилася. На честь цієї події Майки випустили епічний ролик, у якому підсвітили не лише франшизи, а й проекти від власних студій. Під крилом Microsoft тепер знаходиться безліч команд, відповідальних за популярні серії на кшталт Call of Duty і Diablo, а також цілу купу франшиз, включаючи StarCraft, Crash Bandicoot, Candy Crush та інші. Угода з Activision Blizzard стала для Microsoft найбільшою в її історії. Компанія розлучилася з шістдесят вісім і сім мільярдів доларів. Ця цифра значно перевищує суму, за яку Майки підім'яли під себе Link ай ді у дві тисячі шістнадцятому році за двадцять шість мільярдів доларів. І не йде в жодне порівняння з грошима, які були передані за ZeniMax Media, всього за сім і п'ять мільярдів доларів. Процес купівлі зайняв значні двадцять місяців, у рамках яких антимонопольники з усього світу оцінювали потенційний вплив угоди. Особливо пильно співтовариство стежило за судовим розглядом Microsoft проти Федеральної торгової комісії США, в рамках якого, е, виплило дуже багато різноманітних документів. Також компанія уклала багато угод у сфері хмарного геймінгу. Крім того, Майки офіційно домовилися випускати майбутні Call of Duty на консолях Nintendo та Sony. Глава Xbox Філ Спенсер поділився, що разом із командами Activision Blizzard ігровий процес Microsoft продовжить створювати нові світи та історії, а також додасть улюблені багатьма тайтли на більше платформ, включаючи хмару та мобільні девайси. Фахівці вже почали працювати над тим, щоб поселити проєкт Activision, Blizzard та King у бібліотеці Game Pass. Більше домовленості про це розкриють у майбутньому. Раніше Activision Blizzard заявила, що вона не має планів відправляти Modern Warfare три та або Diablo чотири на підписку в двадцять третьому році. Оскільки угода нарешті завершилася, Ubisoft отримала права на стрімінг поточних та нових ігор Activision Blizzard, які вийдуть протягом найближчих п'ятнадцяти років. Крім того, у передплатному сервісі французької компанії скоро з'явиться тайтл Activision Blizzard. Угода з Microsoft також забезпечила Ubisoft право видавати ліцензії на розміщення ігор в інших хмарних сервісах за межами Євросоюзу, наприклад, у той же Xbox Cloud Gaming.
ЗМІ заявляють, що керівництво Disney подумає про придбання Electronic Arts. Джерела видання Bloomberg стверджують, що в Disney назріває намір поглинути велику компанію видавця комп'ютерних ігор. Найбільш вирогідним кандидатом називають Electronic Arts. Останні роки Disney переважно займалася продажем ліцензій на свою інтелектуальну власність. Керівники компанії вважають, що настав час включити в мишачий будинок і великого видавця Electronic Arts. Цю ідею ще не схвалив президент Disney Боб Айгер, хоча її активно просувають його заступники. З E A компанія має багатий досвід продуктивних відносин. Саме цьому видавцеві Disney довірила виключне право на виробництво ігор зі Всесвіту Зоряних війн у дві тисячі тринадцятому році. Також дочірні студії E A займаються проєктами з коміксів Marvel і не лише. Для Боба Айгера це вже другий термін на посаді президента Disney. Минулого року йому вдалося організувати поглинання Pixar, Marvel Entertainment, Lucasfilm та twenty-first Century Fox. У Battlefield двадцять сорок два стартував хоррор-сезон з аналогом карти Метро. Battlefield двадцять сорок два отримало оновлення шість точка нуль, яке ознаменувало початок шостого сезону Dark Creation. Крім інших поліпшень, там з'явилася карта Redacted, створена під натхненням від самих м'ясних карт попередніх частин. Основні особливості карти Redacted. Місце дії – це секретний дослідницький комплекс на Гебридських островах у Шотландії. Приміщення переважно тісні. Крім того, це перша карта в історії Battlefield, де взагалі немає території просто неба. Індустріальні коридори розробляють зону польових випробувань, де є рослинність і сира земля. На карті доступна лише піхота. Redacted створювалась під натхненням від операції «Взаперті» з Battlefield чотири та операції «Метро» з Battlefield три. Крім Redacted, у шостому сезоні додадуть три види зброї, маленькі сумки з патронами та медикаментами, двомісний транспортний дрон, нова бойова перепустка з шістьма легендарними скінами та різні поліпшення та виправлення балансу. Смерть дисків на крок ближче. Великі мережі перестають купувати фізичні копії для Xbox. Ми стаємо на крок ближче до моменту, коли для консолей перестають масово виробляти диски. Як запевняє один із індустріальних фахівців, великі торгівельні мережі готуються припинити продаж фізичних носіїв для сімейства Xbox. Про це розповідає Джордж Ферсхест, голова невеликого виробництва Limited Run Games.
Воно займається тим, що виготовляє фізичні тиражі для ігор, які зазвичай не мають фізичних тиражів, наприклад, колекційні видання або лімітовані версії інді-ігор. Ось що він говорить. Торговельна мережа Walmart незабаром відмовиться від продажу фізичних копій для Xbox. Вже зараз вона купує їх дуже мало. Поки що відмовляються лише від Xbox, але згодом зміни можуть стати глибшими. Це загальний тренд серед торгівельних мереж, вважає Ферхест. Він очікує, що тренд посилиться протягом двадцять четвертого року. Щонайменше один із великих видавців теж збирається припинити виробництво дисків незабаром. Мабуть, не тільки для Xbox, а й для всіх консолей. При цьому Ферхест не чув про те, щоб виробництво дисків припиняла саме Microsoft. На його думку, диски продовжують виходити як мінімум найближчими роками. Поки що актуальне покоління Xbox Series X з дисководом. Однак швидше за все серед платформоутримувачів Microsoft першою розлучиться з фізикою, а Nintendo тягне її ще кілька поколінь. Фейрхест розповідає, що у версії для Nintendo Switch найшвидші продажі серед продукції Limited Run Games. Ферхест поділився інсайдом на тлі іншої новини. Наприкінці першого кварталу двадцять четвертого року мережа Best Buy повністю припинить продаж медіа на консолях. Причина, через яку магазин перестає закупувати фізичні копії, проста. Продаж медіа дедалі більше йде в цифру. Відповідно, фізичні тиражі падають, виробництво і продавати їх дедалі менше сенсу. І Microsoft, і Sony явно готуються до повністю цифрової ери. Для нової моделі PlayStation п'ять дисковод став зовнішнім аксесуаром. Згідно з витоком, у двадцять четвертому році Microsoft представить нову модель Xbox Series X без дисководу. Втім, як вважає один із босів Ubisoft, диски навряд чи вимруть остаточно. Існує ринок колекційних видань, фізичних копій, часто дарують друзям та близьким. Чи здається мені, що фізичний продаж може знизитися з часом? Звісно, але чи зникнуть вони зовсім, не думаю, ділиться представник Ubisoft. А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.